Друзі, всім привіт та вітаю вас у новому відео. Мене звати Іра, та це канал про моє життя в Італії. Сьогодні буде всього по чуть-чуть, бо відео таке було склеєне майже з 2 тижнів. Як ви пам'ятаєте з минулого відео, я дуже сильно хворіла, тому зараз вирішила до Нового року, до Різдва, зробити таке відео, одне велике насичене, і вкласти сюди все, що в нас відбувалося за останніх 2 тижні. Це також <clears throat> генеральне прибирання в туалеті. Смачненьке, що я готувала, <laughs> звичайно, готувала набагато більше, але то, що є зняти, то покажу. Дам'яна виступ в українській школі. Також я робила своїми руками 2 віночка та екібану на стіл. Та зв'язала такий, можна сказати, віник з гілок ялинки та повісила його на браму. Тож приємного всім перегляду. А я надію, що цим відео я вас змотивувала на створення затишку та створення чистоти в вашому домі. Друзі, а це, як завжди, коли я починаю мити вікна, <laughs> на слідуючий день або вечором падає дощ. І цього разу це те ж саме. Тільки помила вікна, вечором впав дощ. І так, вікна я мила звичайною водою з оцтом, а ось туалет я часто мию содою, але це так як було генеральне прибирання, то я використала хімічний засіб, він також є еко, не тестований на тваринах. Ну, не знаю, наскільки це все правда, але мені хочеться вірити, що це все так, це не лише маркетинг, а й направду так. В мене банка літрова бутилка може служити до року часу. Чаще всього я мию простою содою та лимоном.
Друзі, в нас в куті завелася така пліснява, її там було трошки, але так, щоб вона далі не росла, я її побризгала ось таким засобом від плісняви. Її треба побризгати, поставити на 15 хвилин, а потім змити.
Ось так побризгала, навіть видно таке вже пляму. Побачимо, чи якось воно подіє. Має подіяти через 15 хвилин. Будемо бачити зараз.
Так, вона подіяла, напевне, через 5 хвилин. Плісняви ніякої вже не було, але я, направду, вже не лізла туди, щоб мити, бо я і навіть не діставала. Тому я й не мила. Не знаю, чи так можна, але <laughs> якось так. Мила листочки від пилу, добре так намочила воду, щоб квіточці там добре жилося. В ванні ось ця квітка дуже швидко росте. На кухні не так. Я думаю, їй допомагає те, що тут дуже сильно волого. Ось навожу порядок, можна сказати, на такій тумбочці виїзній. Вона у нас так стоїть знизу. Мені би хотілося таку тумбочку, яка закривається, щоб цього всього бардаку не було видно. Ну, але мені умивальник наш не подобається, тож я вже поки що обходжуся тим, чим є. А так мені би хотілося замінити умивальник і поставити туди гарну якусь тумбочку. Ось показувала навіть, які в мене там стоять мила. Вони в мене стоять більше для краси, я їх робила сама. Я дуже цим тішуся, тому що ні, ми ними також і користуємося, я їх дарила, але <clears throat> вони дуже прикольні. Вони, правда, не так миляться, як куплені мила, але вони дуже гарно пахнуть і вони в мене там навіть <laughs> так стоять, як запах. Ось, переходжу вже до тумбочки, яка ось тут висить в нас. Ця половина чисто моя, тут все моє, моя косметика декоративна, також різні олії. Ну, одним словом, моє. І в мене тут зазвичай чистенько, але, думаю, перед святами і тут треба було навести порядок, щоб більш-менш було гарно.
А ця частина – це вже спільна частина. Знаєте, як в тому анекдоті, спочатку тратимо <clears throat> твої гроші, а потім кожен свої. Ось так і в нас. Це спільна, тут у нас і якісь засоби першої допомоги, ніби і йод, і пластир, також Маріо косметика, духи, якийсь там гель, не знаю, щось його. Та ось засоби гігієни, зубні щітки, зубні пасти і таке інше. Зазвичай при генеральному прибиранні в ванній кімнаті я ще мию ось цю плитку, яка на стіні, але так як в мене хворіли дітки, <laughs> хворіла я, у мене не було так багато і часу, і не було так багато сили вимивати це все на глянц, тому якось обійшлося і без плитки. Я думаю, вона не обідеться. Ось тут мої штори вже попралися. Я, як зазвичай, вішаю все мокрим, вони випрямляться самі. Так мені не було лишнього клопоту.
Повісила чистенькі, новенькі, пахнючі полотенце. Я полотенце міняю дуже часто, буває і 2, і 3 рази в тиждень, бо іменно полотенце я дуже люблю міняти, я не знаю. Це, видно, мій такий пунктик. Мию підлогу, також мию таким засобом для підлоги, еко, біо, не знаю, наскільки це все правда, ще раз повторюся, але це таке, знаєте, самозаспокоюючий ефект, що я купляю щось еко, щоб воно було корисно для мене та для нашої з вами планети. Так, на флаконі намальовано, що можна цим засобом користуватися, коли маленькі діти повзають по підлозі, та я його купую на розлив. Тобто він в мене закінчується, і я йду за своїм флаконом і купую в нього знову засіб. Ось подивіться, що в мене вийшло. Чистенька ванна, аж приємно заходити, такий чистий, свіжий запах. Мені дуже подобається, коли ванна ось така чистесенька, коли все на своєму місці. Ну, я не знаю, це якийсь такий заспокійливий ефект мені дає. Ну, не знаю. Напишіть, вам також подобається чиста ванна кімната. Ну і, звичайно, не оставлю вас без смачненького. У нас сьогодні буде кус-кус з овочами. Тут я ріжу на кусочки гарбуз, також цибульку, даю кольорову капусту. Цього разу я взяла фіолетову, я її майже ніколи не брала, але вирішила, чому ні, давай-ка спробуємо і фіолетову. Також оцю жовту такого кольору куркуми. Дуже гарні яскраві кольори, вони так гарно дивилися на тарілці. Ну, насправді, ми ж спочатку їмо очима, і коли ось так гарно, яскраво дивиться це все на тарілці, то аж хочеться їсти. Дам'ян не міг дочекатися, вже їв <laughs> з великої миски, не міг дочекатися, коли я покладу йому в тарілку. Також поставила брокколі, баклажан, також жовтий перець, ну все було дуже кольорове. Добавляю приправ, додавайте все, що у вас є. Я приправи дуже люблю. Сіль, перець – це само собою, але я також додаю і паприку. Я ставлю різні приправи, якщо у вас є якісь приправи, ніби італійські, поливаю олійкою та запікаю в духовку. Це такий рецепт для лінивих. Бо нічого майже не треба робити, все порізав, запхнув в духовку і чекаєш, коли буде готове.
Тут я ставлю кип'ятитись воду та насипаю кус-кус. Коли вода закипить, заливаю його трошки вище, чим сам кус-кус. Також в інтернеті побачила дуже смачний рецепт яблучок в слойоному тісті. Для того мені <laughs> не було багато чого потрібно, лише купити слойоне тісто, нарізати яблука. Та ось дивіться сам процес. Вирізати ось так серединку та гарненько замотати тісто. Що не вдавалося, це гарно замотати тісто. Але загалом вийшло дуже смачно і таке заняття навіть з дітьми. Тут, як ви бачите, я готую одночасно кус-кус з овочами та роблю такі солодкі наші яблучка. Залила ось тут кус-кус водою, витягнула вже готові овочі та змішую все разом.
З яблук вирізаємо серцевину, ріжемо ось такими смужками тісто та будемо ось так ось закручувати наше яблучко.
Ну, не дуже стало.
Став його там, на що ти його береш?
Добре. Я хочу замотати.
Береш. А.
Їсти.
Угу.
Мам, на один тільки один третій коліла.
А?
На цих третій, на один яблуко третій тільки одно.
Ні. Більше. Вужчими, вужчими. Чим вужчими ти поріжеш, тим краще вони будуть замотуватися.
Бачиш, не стоїть.
Молодець. Молодець. Няня, що ти там робиш, няня? Та? Без мене.
Я робив, коли тебе ще не було, я зробив все без тебе. Ти на одне яблуко третє,
Угу.
щоб було гарно.
В мисочку я наливаю соєве молоко. У вас, якщо є коров'яче і ви п'єте коров'яче, можете використовувати його. Сиплю корицю, цукор, ось такий коричневий, він в мене кокосовий. І макаю ось так яблучко спочатку в молоко, потім в цукор. І добре так в цукрі, в кориці його вимакую, викручую по всіх сторонах.
Дай, каже, ще рановато. О, який запах. Я вже не можу, я вже прям хочу його нос з'їсти. Ах.
Друзі, дивіться, що вийшло. Запах неймовірний. Дем'ян вже там, напевно, другий доїдає, просто бігає. Смакота.
Друзі, ось тут я розбираю свій осінній вінок з горобини та буду туди намотувати ялиночку.
Мама, я буду за дітками співати, що навчився.
Угу. Ось скільки тут всього нового. Ось ви бачили, скільки всякого різного декору в мене є. Це нажито за багато-багато років. <laughs> Зараз останнім часом взагалі майже нічого не купую. Я лише оце нарізаю ялиночки. Або щось таке натуральне приношу з лісу, або десь з парку. А так, загалом в мене вони все простеньке і звичайне, натуральне. А так, віночки і ось такі екібани на центр столу я роблю вже багато-багато років. Я вже навіть не пам'ятаю, скільки років я роблю. Раніше я так використовувала дуже багато якихось іграшок, якогось бльостку, якихось пластикового декору, ну, багато всякого різного. А останнім часом це <laughs> я такий декор майже не використовую. З роками все більше якось прийшла до того, що натуральне воно саме красиве, бо то, що створила природа, це не може ні з чим зрівнятися. Цю основу я зробила сама. Раніше я також робила, але це було з картону, а вже з часом, ось бачите, я навчилася робити з гілок. Але це так, з часом, і це все рівно не є дуже таке прям гарне-гарне. Колись я взагалі робила із картону основу, і навіть пару віночків мені вийшло продати.
А ось тут, як ви бачите, я перейшла до екібани, яка буде стояти в нас в центрі столу. Тут 4 свічки я поставила, тому що ми кожного тижня, 4 тижні до Різдва, починаємо запалювати по одній свічці. Кожен понеділок слідуючий запалюємо другу свічку, там третю, а на Різдво вже четверту свічку. Хоча Різдво ми святкуємо все рівно не вдома, а святкуємо з батьками, але потім ще мені прийшла в ідею поставити п'яту свічку, тому що якось 4, і ми їх все рівно не будемо запалювати четверту, бо у нас не буде вдома, то я вже поставила і п'яту свічку. Ось ви бачите, я роблю тут різними вже гілочками прикрашаю. Якісь в мене були ягодки, ось листя таке покрашене в червоний колір. Та, якщо ви бачите, я <laughs> дихаю аерозолем, не знаю, як це по-українськи буде. Я ще тоді хворіла, мені ще лікар приписав 2 рази в день дихати тими медикаментами. Ну, одним словом, тут та я вже дітей поклала спати та ось робила прикраси та використовувала цей момент, щоб лікуватися, тому що з дітьми це дуже важко. І екібану робити, і інгаляції на кінець згадала. Ось, інгаляції робила. Таку екібану зробила на стіл. Мені здається, що я її за великою зробила. Вона на столі займає майже весь стіл, що нам ледве-ледве з тарілки стають.
І так, тут на коридорі теж треба поміняти трошки. Ось так по-простенькому в мене вийшло. Просто поставила ялинку в воду та червону скатертину. А це, що в мене вийшло на вулиці. Ось такий простенький віник <laughs> разом з шишечками. Друзі, а на цьому я буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляд. Щасливого вам Різдва, незалежно, коли хто святкує, та мирного неба над головою. Це саме головне.
Тільки вони солодко заснули, кімната освітилася дивним світлом. І з'явився в кімнаті, хто ви, діти, думали? Ангелик. З'явився ангелик, подивився на діток, що вони солодко сплять.
Тут сплять, можна казати Миколаю, що вже сюди йшов.
Хі-хі-хі. Онде іграшки розкидані. Чи захоче Миколаю прийти сюди?
Але ж Тарасика таке добре серце.
А він прочитав молитву.
Невідомо про що молився. Миколай, а сніжок курикою. Зупинився він в дворі, розв'язав торбинку, нашій бабі сніговій підв'язав хустинку.